Автомобіль. Саме спричинили аварію. З вами говорить майор Служби безпеки України міста Дніпра, дістав посвідчення, показав на рівні очей. Посвідчення. Да, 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 ви врізали службовий автомобіль. Закрив посвідчення, положив до правої кишені. Надайте, будь ласка, ваш паспорт. Ми їздили на зустрічній смугі, ми тут ось їхали до громадянина, якого мали зараз затримати, і ви просто нас урізали.
Хто піклується про імунітет імун.
Докази можемо потім.
Запитуйте в аптеках. Реклама дієтичної добавки не є лікарським засобом.
Надайте, будь ласка, ваш паспорт. Просто без всяких проблем. Якщо автопом де ви розшук Т один одинадцять, ми те за це не в'яжемо.
А також надаємо круті акційні умови до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року
Дай, будь ласка, паспорт, щоб ми те, щоб ти нас не задержував.
та обирає акційні тарифи. Деталі акції «Стоп-ціна», яка діє до тридцять першого січня на lifecell точка ю а. Переносьте свій номер до lifecell та користуйтесь перевагами наповно.
Громадянина, це ми зараз даю вам перше попередження, щоб ви надали свій паспорт.
Ноути й гаджети. А пуховики які? І кавомашини теж.
Школяр, їдь куди їхав.
Громадянина, повторюю, надайте, будь ласка, свій паспорт.
Детальніше на розетка крапка ком крапка ю а.
До... Е, зараз. Так, этот, е, громадянин, у вас було там зафіксовано повне порушення. Якщо,
Фьорст Україна від Національного реєстру рекордів. Будь Фьорст. Все в твоїх руках.
дивіться, якщо у вас зараз буде за...
До своєї зграї. Ми і шукаємо пілотів та аналітиків, медиків і водіїв, інженерів, механіків та логістів.
А ну, секунду.
Якщо
Громадянина, даю вам друге попередження. Надайте, будь ласка, ваш паспорт.
тобі до нас. Не маєш досвіду? Навчимо. У нас реальний бойовий досвід, новітні дрони та надійні побратими. Дзвони нуль дев'яносто п'ять чотириста одинадцять нуль чотириста одинадцять або заповнюй анкету на чотириста одинадцять яструби і будемо палити ворога разом. Реклама. Мелодія еф ем. Мелодія еф ем.
Е, якщо ви зараз не нанесете, будь ласка, паспорт, це буде, може зарахуватися вам за непідкору. Просто не хочете давати паспорт. Дивіться, якщо ви зараз, ну, затримаємо, просто викличемо адвоката,
Принесе білі айстри, скаже хтось, життя прекрасне, так життя прекрасне, а вона,
докази. Я не маю вам права надавати докази. Будь ласка, дивіться, надавайте паспорт, це може зараз за непідкорення. Даю вам третє попередження, якщо зараз не даєте паспорт.
сидітиме сумна
Якщо зараз не даєте паспорт, це може вам зарахуватися за непідкору.
дешевого вина, Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь, та хіба зуміє голос подолати цю печаль?
Я вам даю останнє попередження, рахую до п'яти. Надайте, будь ласка, ваш паспорт. Ви врізались в службовий автомобіль, повторюю. Е, пане Зеленюк, е, він в нас куди врізався? За, блядь, в эту в жопу? Чи куди?
Взад машини вроді би врізався.
Угу. Добренько, докази вам будемо надавати саме при адвокаті. Дістав кайданки статичного пояса, приковав громадянина навпроти. Заламав за руку, повів за собою. Так, відкрив двері автомобіля, посадив туди громадянина, закрив двері автомобіля, пристегнув паском безпеки. Так, громадянине, ви маєте право зберігати мовчання, все, що скажете, виключи мигалки. Все, що ви скажете, може бути використано проти вас у суді. Також ви маєте право на чесного адвоката. Якщо у вас не буде змоги сплатити чесного адвоката, він буде наданий вам державою безкоштовно. Також у вас є право на один телефонний дзвінок, який буде тривати протягом трьох хвилин. Вам зрозумілі ваші права? Добренько, дістав громадянина з автомобіля, заламав за руку, повів за собою. Взяв ключі у лейтенанта від Д Т. Так, громадянине, ви бажаєте скористатися своїми правами, саме викликати адвоката? Добренько, викликаю адвоката. Уже пізно, адвокат був викликаний. Пане Соломине, відміни, будь ласка, адвоката. Так, відстегнув одну кайданочку від громадянина, пристегнув до своєї руки. Надайте, будь ласка, ваш паспорт.
Причина: ви врізались в службовий автомобіль і не підкорюєтесь працівникам Служби безпеки України. Повторюю, надайте, будь ласка, ваш паспорт. Добренько, офтопом заходь в спілкування С Б У міста Дніпра. Що я м- Добренько, взяв, взяв паспорт громадянина, Ліфан Діма, так ознайомився з паспортом, відкрив планшет, почав вводити дані в паспорті. Так, знайшов громадянина по базі К П К, відкрив вкладочку з розшуком, розшуку виявлено. Е, добренько. Так, добренько. Немає у вас розшуку. Так, взяв латексні перчатки, перевіримо вас трошки, взяв латексні перчатки.